Всім привіт, всім добра, здоров'я, миру, спокою. Е, Друзі, <clears throat> е, прийшла пора е, міняти полоски в наших сім'ях. Е, Я вам показував, е, як я виготовляю і е, ставлю полоски на основі маврика. А слідуючі полоски, які ми будемо ставити, е, це будуть е, полоски на основі амітразу, на основі тактику. Е, Замість тактику так само підходить е, по такому ж самому рецепті, підходить е, скобатокс, який зараз е, продають, так як е, тактика зараз вже не випускають. У мене ще є старі запаси, тому я ще працюю з ним. О, <clears throat> е, на сім'ю так само буде поставлено, так як е, полосок на е, Мавріку, теж буде поставлено по три е, полоски на основі е, тактика, е, на основі амітразу. І вони теж простоять, простоять там в, в сім'ях до початку жовтня. Далі буде е, контроль проливний кот- е, декількох сімей. Для, будемо проливати їх е, тим самим ж тактиком, будемо бачити, скільки кліща ще падає, і будемо приймати те рішення, чи ми будемо проливати всю пасіку е, ще додатково після того, як вийде весь розплід е, тактиком, е, чи ми обійдемося двома обробками е, полосками. Е, З, е, з того, як сипався кліщ від е, полосок на основі маврика, е, видно, що в цьому році закліщеність сімей не така висока, як в минулі роки. І, е, можливо, ми обійдемося тільки двома обробками е, полосками. Ну, але загадувати наперед не будемо. Е, Доживемо до чого часу, е, будемо бачити. Обов'язково зробимо, так казати, контрольний е, пролив для того, щоб ми е, бачили ситуацію, яка робиться. Е, Попередні полоски на основі маврика, діючого речовина тауфлумінат, простояла в нас в сім'ях е, плюс-мінус двадцять днів. Е, Я вам показував, десь в двадцятих числах серпня ми е, виготовляли і е, розставляли ці полоски е, в кожну сімейку. Е, Ці ж полоски теж в нас будуть стояти протягом двадцяти днів до перших, ну, до перших числах жовтня. І для цього нам знадобляться такі ж самі полоски, як я вам показував. Тут в мене вже їх зарізано, нарізано на запас. Бутилка така сама, шестерка, в полосках висверлені дирки. О, але тут ми в бутилку вже не впихаємо двісті полосок, так як в попередньому, тому що там був водний розчин і полоски їх е, е, скоро в себе впитували. Е, Тут буде розчин на основі е, соняшникової олії.
Тут ми в, на, в даному випадку, для того, щоб ці полоски вільно ходили в нас в банці цій, ми впихаємо тільки сто полосок. На цих сто полосок даємо шістсот мілілітрів соняшникової олії рафінованої. Добавляємо туди тридцять кубиків тактику, тридцять кубиків тактику і додаємо по десять мілілітрів, так як я вам вже показував, піхтове масло чи масло ялівця, воно називається. І додаємо масло лаванди. Тут не обов'язково дотримуватися якоїсь норми. Я маю на увазі по, по, мас, по маслах. Це всього допоміжні речовини, ефірні, які дають запах для того, щоб кліщ більш був активніший. Йому не подобається цей запах, і він скоріше впадає під діючу речовину. Це все ми розбовтуємо і заливаємо наші полоски. Вони досить скоро впитують цю кількість олії, тому такі полоски можна використовувати дещо скоріше, але я все рівно даю настоюватися їм сутку часу. Завтра ми в кожну сім'ю підставимо по... Така кількість олії цими полосками впитується так, що вони з цих полосок не тече. Вони тоді не є мокрі і вони гарно е, ну, пропитуються і не залишається ні на дні ні олії, ні нічого. Ну, це буде друга обробка наших бджіл. Надіємося, що остання, але все пожиєм, побачимо. Працювати потрібно в рукавицях. Я не працюю, забув, як все забуваю їх, але якщо будемо розставляти бджолам, обов'язково буду брати такі захисні рукавиці, тому що оцей амітраз так впитується потім в шкіру рук, що він потім довший час неприємний запах від вас, від, від ваших рук, оцього амітразу.
Буде. Ще раз повторяюся, шістсот мілілітрів олії, по десять мілілітрів ефірних маслів ялівця і лаванди і тридцять кубиків тактику на сто полосок. Одна полоска на три обсижувані рамки. Всім добра, миру, спокою. Слава Україні!